Доброго дня, друзі! Чи правильніше сказати, вже доброго вечора. Проте ще світло у Львові. Ми з вами на стадіоні Україна, оскільки сьогодні збираємося подивитися поєдинок дев'ятого туру ріднесенької української прем'єр-ліги. Львівські Карпати приймають Епіцентр.
Спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
Для чого Ігор зближався з Сіфуентесом? Навпаки, треба було давати ширину, пропонувати себе. Подивіться, в штрафному епіцентр удар! Ні, простріл виходить. Зараз у Миколи Миронюка. Супер момент просто для команди Сергія Нагорняка. Вітор не проходить Олександра Климця. Климець в центр. Миронюк, Миронюк пробиває повз ворота. Ще один шанс для гостей, щоб забити в нашому матчі. Дуже непоганий старт. Я погоджуюсь з Сергієм Нагорняком. Вкидання Танчика. Передача Себеріо на Миронюка. Той входить, подивіться, проти трьох суперників між двома опонентами. Прокотився він між Жаном Педросо та Дієго Паласіосом. Ну, я умовно кажу, прокотився. Пройшов Микола Миронюк і виходив на супернебезпечну позицію, з якої вже можна було завдавати фатального удару. Мірошниченко. Закидання на Чачо. Чачо, падіння! Ніл Монтанья поруч з ним був. Ну що, арбітр зараз отримує тиск від Дениса Мірошниченка, але не ведеться на це абсолютно Євген Цибулько. Знову ж таки, є у нас арбітр ВАР Клим Заброда. Закидання на Чачо. Ніл Монтанья приходить. Питання в тому, чи він грав у м'яч, чи ні. Ось. Дивимось. Дуже цікавий епізод. При великому бажанні, я вам скажу так, можна поставити пенальті. Але, як на мене, я би точно його не ставив. Педросо. Паласіос. Паласіос з дальньої відстані пробиває Білик. Вибиває з дальньої стійки. Дієго Паласіос на досвіді вирішив пробити. Чому б ні, з відскоком м'яч міг би залетіти у ворота, якби Олег Білик не був настільки сфокусований на цьому епізоді. На початку гри був такий період, коли епіцентр неочікувано, напевно, для більшості створював моменти, то зараз Карпати диктують правила на полі бою. Мірошниченко, удар з дальньої відстані. Забирає Олег Білик.
Хороший удар від Мірошниченка, і бачимо, що різними інструментами Карпати намагаються створювати проблеми. Владислав Лупашко, один з, напевно, наймедійніших футбольних тренерів Карпат. Сидун, Сидун зараз може пробити. Сидун пробиває, і м'яч не заходить у ворота. Ще один супермомент для епіцентру. Вадим Сидун, центр-форвард команди з Кам'янця-Подільського, пробивав. Давайте ще раз цей епізод проаналізуємо. Помилка Пауло Вітора. Віддав він на загострення, по суті, для суперника. Вадим Сидун не спав і дуже близьким був до того, щоб відкрити рахунок в нашому матчі. Ну, поки що лише кутовий. Мірошниченко. Його подача, удар головою Краснопіра. Напевно, перший удар в нашому матчі від нападника Карпат, тридцять восьма хвилина. З такою відкритою опцією піти в атаку і достатньо таки великими силами. Тобто це не історія, коли там більшість працює на оборону. Пас на Краснопіра. Краснопір, удар! Повз ворота проходить м'яч. Бруніньйо дуже незадоволений, плюс Ян Костенко. Просили вони передачу, і ось мова тіла дуже передавала те, наскільки вони були готові. Давайте подивимось. Мірошниченко, прекрасна передача, Ніл Монтанья помиляється. Вперед закидає і розсипається оборона епіцентра, як на мене. Якби тут Бруніньйо трошки вперед зразу зіграв, було б дуже небезпечно. Бруніньйо пробиває, Білик не бере одразу добивання, м'яч у воротах, один нуль, Карпати виходять вперед. Ян Костенко забиває. Ну, за рахунок того, що не зумів Олег Білик зафіксувати цей удар. Ну так, у положенні поза грою перебуває Амбросій Чачуа. Так, він впливає на цей епізод. Питання в тому, що він відскакував, уже виходив з положення поза грою, але це особливо нічого не змінює. Євген Цибулько намагається бути максимально спокійним, і він показує, що це офсайд. Він показує, що це офсайд, а отже рахунок знову стає нуль нуль. Закидання. Сидун на Хоакіна Сіфуентеса. Сіфуентес підбирається вперед. Педросо перед ним. Сіфуентес з фінтом Зідана розвертається. М'яч залишається. Епіцентра передача. Яка ж передача? Удар і м'яч у воротах. Микола Миронюк. Ось так відповідає епіцентр. Микола Миронюк і в першому таймі проходив ось так на амбразуру. На пролом, я б навіть десь сказав, і в нього це вдруге виходить, але вже в другій половині цього матчу Сіфуентес стягнув на себе кількох опонентів, стягнув на себе ось цей фокус уваги. Мені цікаво, як пройшов зараз Микола Миронюк через цю насичену оборону Карпат. Там нібито все було зачинено, нібито так воно виглядало.
Климець. Проходять передачі. Класно розвертає Миронюк. Миронюк окрилений. Миронюк. Климець в штрафному. Климець пробиває два нуль. Епіцентр забиває другий гол. За скільки? За хвилини чотири. Олександр Климець. Той, хто добре знає, що таке Карпати. Той, хто виступав за львівський клуб. Той, хто пройшов структуру цього клубу. Він зараз, до речі, не радіє. До речі, Олександр Климець теж вихованець луцького футболу, тобто два лучани. Ну, я не скажу точно щось повністю, що народжений в Луцьку, але <laughs> дуже дотичні до Луцьку. Отож, дивимось. Тут знову ж таки Микола Миронюк і його роль величезна. <laughs> Дякуємо вам за таких представників. Так хочеться сказати. І зараз... Ой-ой-ой-ой-ой, який момент! Ігор Білик, удар два один! Йой-йой-йой-йой-йой, Пауло Вітор! Показує, що не все провалено для Карпат. За скільки? За хвилин шість ми отримуємо три забиті м'ячі. У П Л. Я думаю, багато хто закохається в нашу лігу сьогодні. Пауло Вітор. Ну, я тут пригадаю слова Владислава Лупашка, який завжди говорить, що це має бути видовище. Сьогодні на стадіоні Україна ми дивимося за справжнім видовищем. Я ще тільки той епізод не розібрав, а тут уже Карпати забивають. Знову пас у фланг. Педросо. Подача, удар! Білик. Не дає м'ячу зайти у ворота. Або зробити просто подачу. Бруніньйо біля м'яча він просто пробиває і знову добивання. Олег Білик, ви бачите, десь відчув, десь, мені здається, це пропрацьована історія, що не фіксує одразу м'ячі Олег Білик. Це вже не вперше ми спостерігаємо. І ось це добивання від Бабоглу було супер небезпечним. Якби він влучив в площину воріт, то це забитий м'яч. Біля м'яча. Сіфуентес робить подачку. Вона ні до чого не призводить. Миронюк. Мороз пробиває три один! Владислав Мороз! Капітан епіцентру забиває! Я не поспішу говорити, що це крапка в сьогоднішньому матчі, тому що згадайте, як все динамічно розвивалось після попереднього забитого м'яча епіцентру. Але те, що Владислав Мороз зараз ставить... Ого, тут якесь... Ну так, дякує своїй мамі. Ти назавжди в моєму серці, Владислав Мороз. Заготовлена історія була. Заготовлена футболка.
До того теж вікторія з Оболонню на виїзді, але сьогодні ось неочікувана поразка. Востаннє в чемпіонаті вони програвали в першому турі Житомирському Поліссю. І все, друзі, все, закінчиться цей поєдинок три один. Епіцентр неочікувано для більшості перемагає у Львові.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.